Ну що, ребята, всім привіт. Я виїжджаю, починається відпочинок, відпусточка. Знаєте, що таке відпусточка? Це коли ти їдеш і ні про що більше не думаєш, крім як про дорогу і про відпочинок. Собачки, давайте, мене не буде пару тижнів. Все, ведіть себе добре, за вами буде тут наблюдати Владусик, ваш братик. Я вже зібрав е, речі, вже запакувався в авто і виїжджаю. Зараз вам розкажу, куди саме і який мій план, який мій шлях буде. От, машинка трошки намита, але в дорогу це таке, розумієте, не страшно. Поїхали. І так, ребята, розповідаю вам свої плани на цей відпочинок, але це не всі плани, це частина планів. По ходу мого відпочинка, моєї, моєї подорожі, плани будуть розкриватись, скажімо так. Мій шлях буде прокладатись спочатку до Ужгорода. В Ужгороді я маю переночувати якимось а, бюджетним варіантом. Подорож, вона ж не дешева, тому треба все робити бюджетно, як би так сказати. Потім я перетинаю кордон України на деякий час і попадаю в Словаччину. Зі Словаччини я їду до Польщі, до Варшави, вирішую там свої питання. Це буквально один день. Можливо, у мене вийде взяти інтерв'ю у людини, яка працює в таксі в Варшаві, яка може вам розказати, як це так, працювати в таксі в Варшаві, скільки можна заробляти, є ли сенс в цьому. А, мабуть, щось цікаве вона розповість. Мені дуже цікаво, наприклад. На... Сподіваюся, що вам теж. А, ну, це якщо вийде. Потім з Варшави е, я їду до Братислави. Ну, а потім це буде потім. Спочатку треба проїхати цей шлях, щоб все було добре, і вам буду все знімати, розповідати, якісь цікаві речі, і я думаю, це буде дуже цікаво. А зараз я вже їду забирати блаблакарщиків. Зараз дев'ять годин, неділя, до речі. Через двадцять хвилин я забираю своїх блаблакарщиків.
Три людини, які їдуть до Житомира. В Житомирі я забираю одну людину, яка їде до Мукачева. І по дорозі у Львові я забираю ще двох людей з собачкою, з спаніелем в переносці, як вони сказали, до Ужгорода. Поки що такі у мене е, заявки є на БлаБлаКар. І це, по моїм е, підрахункам, має покрити дорогу до Ужгорода. Сподіваюся, що все буде так, як я і запланував. То сьогодні я маю добратись до Ужгороду, е, переночувати там. Е, Вночі або зранку я перетинаю кордон, Словаччина, і днем, як я планую, я маю добратись до Варшави. Там переночую один день і зранку виїжджаю до Братислави. От такі плани. Більшість часу я буду проводити в дорозі, на трасах. Підрахую, скільки я кілометрів проїду і скільки в день, ну, буду все розповідати. В общем. Це буде велика подорож, то завжди є якісь хвилювання присутнє в мене. Сподіваюсь, зараз трошки попустить. До речі, вчора я пробив колесо, і так, так воно, ну, лопнуло, видать, була там грижа, і, коротше, ремонту не підлягає. Змушений був шукати нове, ну, як би нове, не нове, а таке, таке ж, але БУ. Я знайшов, поставив, точніше, я його використав як запаску. Тому що запаску, яку я поставив, не знаю чому так, але це було рідне колесо. У мене було три колеса одної Хенкук і одне там якесь інше, і більш старе. І от воно і бахнуло. І коли я достав запаску, то запаска виявилась четвертим колесом, нормально двадцятого року, Хенкук, така ж сама, як три остальні. Тому я на ній її і залишив, а то те колесо, що я купив, залишив на запаску. До речі, по Європі я теж планую використовувати БлаБлаКар. Я вже возив, я вам трошки пізніше розповім. У мене є досвід використовування БлаБлаКар по Європі. Ну і зараз я теж так планую зробити, не тільки по Україні. Так, я вже на Новусі. Десь тут мають стояти, ага, вон вона, дівчинка стоїть. Чекає. Угу. І два хлопця мають бути теж. Теж два хлопця мають бути. Зараз буду списуватись з ними.
Чи два хлопці, чи хлопчик з дівчинкою. Короче, непонятно. Будемо подивитися. Добре.
Добрий.
Да, я чекаю.
Павел, Павел.
Так, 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 так. Так, людина зараз буде. Або вперед, або позаду, як вам зручно. Буде ще два хлопчики. Угу.
Ще хтось має.
Угу. Так, до Житомира, да, вам? Ну, я там буду їхати до автовокзалу, а потім направо піду. Нормально? Висадив трьох блаблакарщиків, двох забираю, одного до Мукачева, інший появився, з'явився до, а, до Львова, і ще один з Рівного буде до Львова. Коротше, от такі справи. Зараз кави на Вогі і вперед. Да.
Ой, я так люблю спаніелів, це просто
Два спаніеля, просто вони такі, ну, в машині у мене коли, коли їздять.
У нас, да, у нас шістнадцять років. У нас був американський кокер спаніель. Англійський?
Це воно щось змішане.
У нас щось англійський з американським.
Змішаний.
Так, ви до Ужгорода, да?
Так.
А куди саме? Я просто, ну, я ще не знаю, куди я буду в Ужгороді їхати.
А ви в Ужгород? Чи, с- чи, чи далі кудись?
Я...
Може, ви Будапешт, Люблян?
Ні, я через Словакію і на Польщу вначале, а потім на... Та ви довго будете, мені в Варшаві ще треба буде справи зробити за...
Але що вам Слове...
Чекайте, чекайте, ви зараз, ви зараз через який ко- ми- кордон?
на... Слава Словакія, Ужгород.
А він в Словакії.
А вам Словенія треба.
Словакія. Так. Мгм. Може, ми перетнемо все-таки кордони, підемо в Словакію?
Ну, я завтра буду перетинати зранку.
Перетинати, та?
Да. Бо він сьогодні, ну...
А як ви?
Але ж там ще чекати кордон.
Ну, то може ви вони. Ви та? Ви чекаєте, чи ви, ну.
Я, ні, я не чек... Ну, я завтра зранку буду проїжджати кордон.
Ну, я, ма- я, я, ма- я маю на увазі, ко- Ну, давайте, Марта, та давай.
А, по, а як туди потім далі?
Так, а ви, може, мене запитаєте?
Ні, я розумію, вибачте, просто на емоції. Ми такі з тою собакою, ми вже з нею з чотири-п'ять років катаємося в Словенію, туди-сюди.
Але ж...
Оце, оце, оце ж її. Я кажу, тримай біля, це ти ж хотіла собаку.
Та... Тривоги? Здесь? Тут?
Тут тривоги?
А як же, що, не то, що тривоги, що тут лет- летить? Ви думаєте, що Львів, щось тут спокійно, ага.
Ні, в Львів літаю, да.
Та яке ви тут баба, так бабахкало, що ви дай дорогу.
Вітаю.
Ну я потім, я, понимаете, я заїжджаю в Словакію і сразу вверх на Варшаву їду.
Добре, ми, нам... по-
А ви в Кошице там заїдете?
Я до Кошиці навіть не доїжджаю.
Але
А що, у вас проблема? То знайдіть БлаБлаКар якийсь, хто їде.
Бо немає, ніч нема.
Нема?
Ні, ну хіба що їхати в Будапешт, типу, БлаБлаКаром, але як воно там, як воно на кордоні.
Що, до Кошиці нема бла... А автобуси?
А на собаку я не візьму собаку.
Автобусів з собаками не беруть.
А, собака. Короче, ребят, приїхав я в Ужгород. І у мене почались проблеми з машиною. На першій передачі вона дуже дергається і на задній теж. Ну, вібрірує, дуже вібрірує. Але вроді тяга вона є, передачі переключаються. Я не розумію, що це може бути, але завтра мені вже треба їхати за кордон, а це якийсь капець. Людей то я висадив. Порахувати, скільки я заробив на людях, я можу <laughs> вам сказати. Але ж зараз я зовсім про інше думаю. Як це буде дальше, далі відбуватись, я просто в шоці. Не знаю, що робити. Коли стоїш нога на тормозі, машина просто на першій передачі, ну, типа на D, вона просто дергається. На нейтралці і на паркінгі вроді, ну, нормально працює. Я не можу поняти, що це таке. Зараз я позателефонував якомусь С Т О в Ужгороді, яке не працює, бо час двадцять один нуль нуль. Ну, людина сказала, під'їжджайте, щось може подивитися, може щось скаже. Коротше, капець. Їду, ребят. Я на заправці. І що можу сказати? Я поїхав, знайшов С Т О, на якому мені відповіли і сказали під'їжджати. Але це був дев'ять годин вечора, і це вже доволі пізно було. Я не знаю, Сергій людина просто людина року. Він вийшов, виніс комп'ютер, перевірив е, всі мої помилки, які є, і видала помилку а, по каталізатору. Вона була завжди у мене, і помилка П нуль нуль. Зараз передивлюсь. До речі, зараз тривога, летять ракети, але я в Ужгороді, тут якось більш безпечно, як мені кажеться, але це не точно. Помилка П Н два нуль вісімдесят сім. І вона, якщо я не помиляюсь, теж у мене була і раніше. І це взагалі дуже популярна помилка а, на сонатах, на газових. Можливо, Проблема не в цьому. Але інших помилок воно не видало, і він не знає, що це може бути. Ну, він не знає газових сонат. Тут в Ужгороді взагалі він коли побачив, що це соната, у, у них тут таких нема. Це нужно спеціалізовано до людей звертатись. Але дуже дякую Сергію, він а, допоміг, вийшов навіть двома комп'ютерами, провів, провів діагностику і нічого, на жаль, не обнаружив. Але, е, по крайній мірі, я дуже задоволений, що, а, що нема проблем по е, комп'ютеру, не показала проблем по коробці передач, ну і по іншим речам. Це помилка, вона може означати або катушки, або свічі, або, або щось таке. Але е, симптоми не похожі на це. Машина тряс, трясеться, але обороти не пригають, провалів немає. Е, дуже схоже на подушки, але подушки я не, ну, нещодавно я їх міняв. Всі причому. У мене зараз такий план. Дві години ночі, я думаю, два варіанти є. Або я просто беру і їду так, як є, бо мій е, друг, е, у якого була подібна проблема, він покатався декілька днів і у нього вона зникла. Він теж не знав, що робити. Це перший варіант. Другий варіант, я все ж таки дочекаюсь до дев'ятої ранку, попробую попасти на С Т О, яке буде відкрите. Спробую дізнатись у них, яка там ситуація. І, можливо, я перевірю е, катушки і перевірю подушки. Е, якщо там буде все нормально, то у мене не залишиться ніяких варіантів просто поїхати. Ну, мабуть, ще компресію. Але катушки, якщо б вони, вони як мінімум показали б, але якщо б вони не показали, бо були такі е, випадки, е, комп'ютер би не показав, то, ну, по крайній мірі, була проблема з оборотами, вони постійно би пригали би. А тут обороти трошки спускаються, і машина дуже дергається. Ну, просто мене смущає, що подушки я нещодавно міняв. Я хочу перевірити подушки і їхати далі. У мене нема інших варіантів. Я маю їхати, я маю продовжити свою подорож. Ну, коротше, подивимось, як це буде. Зараз подумаю, або їхати зранку на С Т О, або сразу вже на кордон і на Варшаву. Пригоди починаються, <laughs> чи як?
Поспав в машині. Зараз сім п'ятдесят. Я вже зателефонував на С Т О, мене там дочека... за- мене там зустріне мастер, який зможе мені пос- подивитися а, подушки і подивитися катушки. Подушки і катушки. Що там все в порядку або не в порядку, і там буду далі вирішувати. Але чим раніше, тим краще виїхати. Інтернет в роумінгі написано. Вчора був, вночі був, та взагалі п'ять хвилин тому був. Зараз його вже і нема. Бачите, коли включаю там D или R, починає подергивание вот робити. Но если сразу нажимать на газ, то машина, в принципе, ровненько едет дальше. Такое, щось незрозуміле. Така дорога. Такі люди тут ходять. О. Короче, ужгородський колоритик. Інтернету нема поки що, так що їду. Їду по карті, можна сказати, по бумажній, паперовій карті, але вона на телефоні залишилась.
А подушки все меняли, нижнюю?
Э, нижнюю, да, и верхнюю. Там их всего три, одна вообще никогда не меняется где-то, а перв, вот эту вот вер-, верхнюю и вторую меняли недавно. А можно посмотреть вот ту, которую не видно? Эту я посмотрел, нормальная подушка эта.
Она нормально, но мне кажется, она, блин, она, наверное, не оригинал, не?
Оригинал.
Оригинальная?
Оригинальная.
Либо нижняя. Потому что сильно его что-то так подтрюхивает.
Ну вот D поставил, сейчас будет еще сильнее. В салоне так нормально вибрацию дает. Но обороты на восемь, где-то семьсот, семьсот где-то плюс-минус. И в принципе держит обороты, то есть они не прыгают. А можно как-то посмотреть подушку ту вторую? Ага. Заглушил. Короче, подивились машину. <laughs> Ну что, сказали, что в принципе надо проверять компрессию только разве что, потому что они не знают. Тут подушки все в порядке, подушки все, все ок. А проверять компрессию, ну даже они сказали, ну проверим мы компрессию, ну там не дай бог окажется, что там что-то там в каком-то из цилиндров. Все равно ж я сейчас ничего не буду тут менять, ничего делать, и все равно я встану и поеду. Ну типа я буду просто знать об этом. Ну, короче, сказали едь, в принципе, ничего критичного они не видят такого, чтобы там... Ну, понятно, что они не видят ничего критичного. В любом случае, Машина, в принципе, ведет себя адекватно, все, кроме когда на драйве и стоишь на светофоре. Все. Все добре, ребят. Будемо сподіватись. Так що поїхав я виїжджати за кордон. А Сергію вчора дуже велике дякую. Він той, хто мені комп'ютером все провірив і навіть гроші не хотів брати, представляєте? Я людину в дев'ять годин вечора витягнув, він вийшов, допоміг, все мені розповів, що знав. Поміг, чим зміг. І навіть гроші за це не взяв. Так що... І видно, що людина професіонал, але він займається більш дизелями, і дизеля — це його профіль. Звісно, я, я бачу, що він шарить в дизелях дуже непогано. Я думаю, що не дай Боже, у когось щось трапляється з машиною в Ужгороді, я просто можу рекомендувати а, Сергія. А я поїхав. Далі. Ну що, стоїмо вже на границі хвилин тридцять. Не на грамулечку не проїхали, але просто ще нікого не пускають. Там от, ну, на горі, там вже шлагбаум. Сподіваюся, що хоч почнуть пускати. Але якщо поїхав би ночі, то вообще без очереди би приїхав. Ага. Автосервіс, да? Ну що? От так происходит. Іноді. Пізніше все розповім вам, як це було. І що це буде далі, це ще питання.